Привіт всім. Знаєте, сьогодні ночі мені приснився дуже дивний сон. І я утром, проснувшись, е, проводячи час наодинці, дуже багато про що думав, аналізував свій дві тисячі двадцять другий год. І знаєте, що, які прийшли думки мені, що я дуже вдячний дві тисячі двадцять другому році. Не дивлячись на те, що в нашу країну прийшла війна, е, іменно в моєму житті, да, для когось дуже багато поганого дві тисячі двадцять другий рік приніс, дуже багато втрат, дуже боляче. Ну, інколи, знаєте, в нашому житті щось происходить, і ми не знаємо, і чому так. І в нас, е, появляється дуже багато питань, чому так, і чому так, чому іменно зі мною, чому так. Ну, знаєте, лічно в моєму житті, е, дві тисячі двадцять другий рік, е, ісповнилось декілька моїх, моїх мрій, про які я давно мріяв, і іменно в дві тисячі двадцять другому році вони від-, відбулися. І знаєте, і думав, чи я розмишляв сьогодні зранку і думав, думаю, а що ж я такого зробив, що іменно ці мрії, вони відбулися іменно в дві тисячі двадцять другому році. І думав, чи розмишлявши, і знаєте, які думки прийшли на голову, щ-, в голову мені, що я, якщо взяти декілька років мене назад і сьогодні, то раніше, щоб я сказав комусь спасіба, або я за якусь ситуацію був вдячний, я наоборот, я роптав, я жалувався, я нив, щось відбулося, я осуждав други, осуждав других людей і так далі, і так далі. Якщо щось произошло, я, короче, можна сказати, проклинав других. А сьогодні, дякуючи Богу, іменно Він мене навчив дякувати за все, що происходить в моєму житті. То лі це погане, то лі це хороше, я вдячний. І знаєте, такий принцип, такий принцип дякувати за все життю, Богу, хтось дякує Вселенной, хтось, ну, я дякую завжди Богу, тому що я знаю, що Бог іменно все сотворив, і Вселенную, і життя, і о, Він все. І я завжди дякую іменно йому. І знаєте, коли я навчився це, е, це не за один раз все произошло. Е, я учуся, і кожного дня я ще більше учуся дякувати. Хоча, е, інколи в нашому житті происходять такі, е, які-то обставини, що в цей момент, момент тобі просто, ну, тобі важко сказати комусь спасіба, тобі наоборот хочеться там, не знаю, щось зробити. Ну, знаєте, я навчився це і учуся кожному дню. Е, вдячний. Я завжди думаю, чому, чому мене навчив мене сьогоднішній день, та ситуація і так далі. І, знаєте, я думаю, що іменно це іменно зіграло таку дуже важливу роль іменно в моєму житті. І саме більше Це, знаєте, це любов, любов до наших рідних, любов до тих людей, які нас оточують, любові до Бога, ну і так далі, і так далі. І коли ми, у нас є ця любов, і коли ми вдячні, от ми навчилися вдячні, то знаєте, от все остальне, все, що нам треба, воно просто приліпляється. Тому хочу побажати кожному з вас і собі ще більше, в тому числі, що б не происходило в нашому житті, завжди будь, будьте вдячні. І пусть ваше серце ніколи не покидає любов, пусть вона живе, любов, і ще більше там укоріняється любов, любов і любов. Тому всім бажаю любві, вдячності, і все буде добре.